складно уявити людину, котра, хоча б один раз у своєму житті не подорожувала потягом. Що стосується самої залізничної галузі, то вона ніколи не стояла на місці, постійно розбивалася, ба більше існують навіть цілі міста, які своїм поступом та існуванням завдячують саме залізниці. Ми вітання з вами прогулянки містом І сьогодні ми запрошуємо вас до одного із таких міст: а саме дом Ерпіня. Дивіться сьогодні у програмі, де знаходиться батьківщина Незнайки. Чому Нобелівський лауреат з літератури Борис Пастернак називав ірпінь своїм другим диханням? Та в якому селищі мешкала графиня Уварова? Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. Києва до Ірпеня їхати приблизно 27 кілометрів. Добиратися можна на власному авто або приміською маршруткою, що вирушає зі станції метро Академмістечко кожні чверть години. Також можна доїхати приміським електропотягом із залізничних станцій Київ Пасажирський, Святошин, Борщагівка. На землях, де нині розташовується ірпінь, були давні поселення у середині 19 століття. Тут мандрував француз Домінік П'єр Лафліс, який потрапив у полон під час франко-російської війни 1812 року. Одружившись, Лафліс оселився у Києві і працював лікарем, але у вільний час збирав етнографічні матеріали в українських селах. І, до речі, просив себе називати Дем'яном Петровичем. Так селянам було простіше. Вимовляти його ім'я. Він заповнив кілька альбомів описами сіл Київського округу. 1850-х років, і в тому числі там є і описи сіл нашого краю. Село Романівка, зараз частина Ірпіня, воно вперше згадується в 1506 році. Він написав, скільки там людей живе, чим займаються, яку худобу утримують. Описав навіть, яка риба ловиться в річці Ірпінь. І Такі цікаві записи. Є що в цьому селі є один. П'яниця а в цьому селі п'яниць зовсім немає. На початку ХХ століття на місці старих поселень розпочинається стрімка розбудова містечка Ірпінь, яке свою назву отримало від одноіменної річки. Коли наступає весна, сходить лід, піднімаються берега, От і... річка сильніше шумить, є репенеця. в були времена, друзі. Річка та була судоходною. шутка сказати? 500 кілометрів. Перша друкована згадка про Ірпінь датована 29 червня 1900 року. Тоді Київська газета повідомила, що південно-західна залізниця купує землю у поміщика Загатовського, щоб розселити залізничників. Вони власне і стали першими поселенцями містечка. На будівництві залізниці Київ Коваль наполягали насамперед військові, адже таке транспортне сполучення у разі війни дозволяло якомога швидше перекинути армію до західного кордону. До того ж, це був прекрасний варіант для економічного розвитку міста. Тож уже 1899 року прийняли рішення про будівництво залізниці. Спорудження почали за рік, де для цього спеціально виробили окремі ділянки лісу, а ще зрівняли пагорби. В 1902 году, в марте месяце, были пущены первые поезда по ветке Киев-Ковальской трассы. И именно с этого периода можно считать рождение станции Ирпень и в дальнейшем нашего города. Станції споруджували за типовим проектом. Було вирішено, що пасажирські вокзали будуть цегляними, а решта дерев'яними на кам'яному фундаменті. Така будівля збереглася в Ірпені. І донині поміщення вокзалу дійшло до нашого времени практично без змін. Єдине, що там змінилося – це черепиця. Тому ми можемо представити архітектуру до і даже до Ірпеня. Час від часу до Ірпеня приїжджали і спеціальні вагончики, в яких розміщувалися музеї, кінотеатри або кімнати для різноманітних лекцій. Цікаво, що приїжджали сюди і вагони санітарні, в яких були обладнані глазні. Майже що вихідних Ірпені влаштовувалися. Танці задля них спеціально з Києва. Сюди знову ж таки потягом приїжджали музиканти духового оркестру. Перед такими танцями тут свої вправні вміння показували спортсмени із місцевої команди. Таким чином, ірпінь поступово крок за кроком перетворився на веселе дачне містечко. Потім почали будувати собі дачі заможні кияни. Багато представників інтелігенції приїздили в Ірпінь. І Ірпінь з самого початку формувався як таке інтелігентне селище. Ну, Зретики це теж було такою ну, свого роду культурною елітою в Російської імперії. А тут бували Леся Українка, Панас Мирний, Микола Лисенко, Курихвей Українського театру, Карпенко Карий. Садовський, Саксаганський, Деньковецька знаменитим мешканцем ірпеня, про якого часом не знають і самі городяни. Є автор улюбленого дитячого персонажа Незнайки. Не всі знають. Ну Незнайка родився в Ірпені. Діло в тому, що Ніколай Носов, який написав історію. Про незнайку, вираз в місті Ірпінь. Представьте собі, народився в Києві, але все його дитинство пройшло в місті Ірпінь у своїй автобіографічній повісті таємниця на дні колодязя, Микола Носов писав, що місцевість ця надзвичайно мальовнича, адже є тут. І річка, і ліс усією родиною тут вони мешкають незалежно від пори року і влітку, і взимку. На подвір'ї їхнього будинку із зеленим дахом розташовується таємничий колодязь, а ще клумба з настурціями та маргаритками. Маленький коля вважав, що клумба ця є домівкою для маленьких чоловічків. Гномики, завбільшки із палець, котрі прокидаються вночі і нічого не їдять, а гарчуються лише запахом квітів. Літературознавці знаходять сліди дитячих вражень Носова в його казках про Незнайку. Ну от візьмемо, розкриємо першу книгу про Незнайка, пригоди Незнайка та його друзів. Там опис квіткового міста. Квіткове місто. Поряд з будинком Носова, вулиця Квіткова. Цікаво, що Микола Носов та його брат були одружені на сестрах Мазуренко. Загалом в родині Мазуренків, котра також мешкала в Ірпені, було 11 дітей, і всі вони стали прототипами для друзів Незнайки. А ось любов до капелюхів і мистецтво байкування незнайці носов подарував від самого себе. Загалом ж історія цього персонажа розпочинається 1952 року. Тоді Микола Носов повертався додому до Ірпеня потягом і вкуп. Ле розговорився із редактором журналу Барвінок. Мовляв, усе життя мрію написати повість про маленьких чоловічків із казкової країни, але ніяк не наважуюся. На що редактор рішуче промовив зараз? Ти приїжджаєш додому, відразу сідаєш за стіл і починаєш писати. Відтак перші розділи не знаєте, з'явилися тут Ірпені. Уперше історія про незнайку побачила світ на шпальтах лютневого номера Барвінка 1953 року українською мовою під назвою Пригоди незнайка та його товаришів. До речі, вигляд того першого незнайки дуже різнився від звичного нам образу. Це був такий собі пухлячок у коротких штанцях і в бареті. Микола Носов зберіг у своїй уяві пам'ять про маленьких коротунчиків, що живуть серед різнобарвної природи на квікових. Клумбах та увіковічнив їх на папері. Ну, от така цікава особливість, щось прямо е, таке дивовижно, що Єльпінь притягує до себе талановитих людей. У 1935 році тут відкрився на дачі київського підприємця і фабриканта Чоколова будинок творчості письменників. Ну і з тих пір практично всі наші письменники, всі спілки письменників, були тут. Українська література створювалася тут. Однак починається історія з того, що київський дріжджовий магнат Микола Чоколов ось тут в Ірпені будує розкішну дачу, котра стає його любовним гніздечком, причому таємним, адже тут він зустрічається із молодою балериною. Жінка постійно живе в розкішному маєтку і сподівається на те, що коханий рано чи пізно переїде до неї назавжди. Утім, коли розуміє, що цього не трапиться ніколи, в розпачі вона покінчує життя. Самогубством відтоді кажуть час від часу тут у залі з'являється привид, котрий сідає на крісло біля каміна і чекає на свого коханого. Але зовсім скоро про цю історію забули, адже тут розпочинається історія нова історія українського письменства. Кімнати у будинку протягом року ніколи не пустували, а деяким навіть привласнювали письменницькі імена. Так, одну з кімнат центрального корпусу з вікнами на річку називали Тичинівською, бо полюбляв у ній зупинятися Павло Тичина. Його друзі згадували про перебування письменника в Вірпані. Я побачив дичину, якому ніщо людське на чуже. Піймавши на вудочку маленьку пліточку, поет бурхливо реагував на удачу, радів і стрибав на одній нозі, мов хлопчисько, жартома вихваляючи себе як неперевершеного рибалку. Купаючись, пірнав надовго під воду, добре плавав на вимашки, викликаючи охочих позмагатися на швидкість. Його піднесений настрій заполоняв усіх. Згодом це місце перетворилося на справжню творчу меку, яку відвідали чи не всі класики української літератури, з під пора яких виходили прекрасні рядки про мальовничий ірпінь. Гуляли літератори ось такими доріжками, яким навіть дали власні назви. Відтак головну алею називали Стометрівкою. Алею, котра вела до будинку, де мешкали справжні метри, такі як Загребельний чи Яновський, називали стежкою Генієм. А ось доріжку, котра вела до будинку, де мешкали письмен. Початківці називали алеєю молодих дарвань, річка, ставок, до якого спускалися сходи від першого корпусу, ліс, поєднання тиші із гулом електричок. Усе це створювало для письменників специфічну романтичну атмосферу. Терпів співни у віршах Павла Тичини, Володимира Сосюри, Максима Рильського, Андрія Малишка. То співнивіни у віршах російського поета Бориса Пастернака. Оспіваний ірпінь пастернаком недаремно. Він приїхав сюди, щоб на самоті пережити втрату товариша Володимира Маяковського. У 30-му році году Ірпіні 90 днів прожив нобелівський лауреат Борис Пастернак. Ну он тут не просто відпочив 90 днів, а тут знайшов та своє рождіння. Пастернак був настільки пригнічений, що не міг нічого писати і навіть не знав. Як йому жити далі. Тож, приїхавши до Ірпіня, він винаймає чотирилітніх будиночки і мешкає неподалік від своїх друзів, родини Найгаузів, піаніста Генріха та його дружини Зінаїди. Досить часто Пастернак заставав Зінаїду за цілком побутовими справами. То вона прала білизну, то прибирала вдома, то куховарила і не міг відірвати від дівчини погляду, так закохався. Утім, про свої почуття Пастернак зізнався лише перед від'їздом із Ірпіня, коли вже почав збирати в дорогу. І дівчина відповіла йому взаємністю. Ця зустріч дала поету надзвичайний імпульс. Він знову починає натхненно писати і повертається до літературної роботи. В одному зі своїх листів він напише. А лето было восхитительное, замечательные друзья, замечательная обстановка. И то, с чем я прощался, работа вдруг как-то отошла на солнце. И мне давно, давно уже не работалось так, как там, в Рупине. Конечно, мир совершенной оторванности и изоляции вроде одиночества гамсоновского голода. Но мир спокойный и ровный. Когда он вернулся в Москву, то в 1931 году был издан сборник его стихов, Который так и называется второе рождение. То есть наш Ирпень став поворотным таким вот в его судьбе, который изменил всю его дальнейшую судьбу. Все, абсолютно. После этого был, был издан не только этот сборник, он написал у нас в Ирпене знаменитых две баллады. Вот ірпінь, пам'ять о людях і В Ірпені знаходили натхнення не лише поети та письменники. Упевнено, можемо сказати, що саме тут билося серце української перекладацької справи, адже у цьому містечку мешкав Григорій Кочур, видатний перекладач, котрий знав 31 мову. І його переклади охоплюють 26 століть від давньої Греції і аж до століття 20-го, а ще три континенти Європу, Америку та Азію. За радянських часів Григорій Кочур цілих 10 років провів у таборах, а згодом дисиденти шістдесятники його будинок, де нині розташовується літературний музей. Називали Ірпінським університетом. Сюди вони приходили шукати. Кавку та геси, а ще, звісно, приходили за порадою з приводу власних літературних творів. Музей розташований на вулиці Григорія Кочура, 12 працює за попередньою домовленістю. Є можливість замовити екскурсію в вільний. Музей Григорія Кочура в Ірпені – перший приватний в Україні, заснований 1997 року на ентузіазмі близьких і рідних, знаного в усьому світі перекладача. В Чехословаччині до нього між іншим прийшов президент Гавл, Коли в газетах, мабуть, почули по радіо, що приїхав Григорій Котчо. Приходить радник Гавела, журналістики, і літератори, і каже, Григорій Перхоровичу, з вами хочу побачитись Гавел. Ну, ну, і як це відбувалося? Це було в центрі Праги, в театральному кафе. Не, не офіційний такі, і вони біля години з Григорієм Парфойовичем говорили. Без перекладачів, майже Григорій Парфіови розумів, бо у нас дуже багато літератури чешської. Тут зберігаються його особисті речі, світлини, а також бібліотека, що налічує понад 25 тисяч примірників. Деякі книги рідкісні та збереглися в Україні в єдиному екземплярі. Цей будинок тісно пов'язаний із дисидентським рухом та поколінням шістдесятників. Тут відбувалися зустрічі Кочура з діячами української культури Іваном Дзюбою, Гліною Костенко, В'ячеславом Черноволом. У музеї неповторна, тепла і привітна атмосфера. Ще один музей розташовується у самісінькому середмісті Ірпеня. Історик україзнавчий. Тим же хто хоче дізнатися більше про дивовожну історію цього краю та його видатних мешканців, радимо завітати. Ірпінський історико-краєзнавчий музей, розташований на вулиці Шевченка, 4, працює з понеділка по п'ятницю з 10-ї години ранку до 6-ї години вечора. Субота, неділя, вихідні, вхід вільний. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Експозиція розпочинається з археологічних знахідок на території краю. Фрагмент кольчуги, ядро, кам'яна сокира. Є тут і незвичайний шматочок морської лілії. Це означає, що колись було дно моря. Ну це мільйони років тому. Ну а пізніше тут бродили стада мамонтів, на яких полювали перевісні люди. Бачимо багато кам'яних знарядь праці. Чудово представлено історичний побут при ірпіння. Тут є і селянські речі, такі як жлук, то за допомогою якого прали раніше одяг. Також показано, яким був побут ірпінських дачників початку ХХ століття. Зокрема, цікава деталь. Скриня обклеєна вирізками мод, ймовірно, належала тогочасній модниці. Її зовсім унікальні речі: карниз із червоного дерева, інкрустований перламутром. з маєтку генерального судді Гетьманщини Василя Кочубея. В Ірпені розташовується дійсно унікальний парк Покровський, котрий розкинувся в одному із найстаріших районів міста. Це єдиний в Україні парк дерев'яних. Культур при вході до нього нас зустрічають знову ж таки дерев'яні солдатики, котрі сумлінно несуть свою службу і охороняють спокій городян. Тут понад тридцять неймовірної краси авторських дерев'яних скульптур, виконаних народними майстрами з різних куточків України. Над створенням фігур, тварин та птахів, козаків та міфічних істот, героїв відомих казок і мультфільмів працювали різьбярі з Рівненщини, Київщини, Чернігова, Харкова, Івано-Франківщини та Закарпаття. 16 із 30 дерев'яних фігур виготовив різьбяр із верховини Олег Пилип'юк. Цікаво, що скульптури майстер Робить за допомогою бензопили, а закінчує вручну висота фігур від одного до двох з половиною метрів, а вага деяких сягає тонни. Тут зібрані скульптури, виконані цілком із дерева, які дають змогу милуватися мистецтвом грізбярів та їхнім задумом. Центральна скульптура покровського парку це янголи з дитиною на руках, символічно. Розташовується вона біля дитячого майданчика. До речі, це найбільша скульптура парку за вишки 3,5 метри. Ну і ось такій такі добрі, такі хорошій ноті. Ну, завершуємо першу частину нашої програми, але на цьому подорож наша не закінчується. Далі їдемо до Ворзеля, тому не перемикайте, залишайтеся. Вами знову прогулянки містом. Ну і власне, як ми обіцяли у попередній частині нашої програми, нині у другій частині гулятимемо ворзелем. Містечком, яке своєю увагою оминути ми не могли, адже завдяки своєму мікроклімату він завжди був популярним місцем для дач. Тут купували земельні ділянки і зводили свої будинки багатії міщани і люди творчих професій. Селище Ворзель розташовується за 28 кілометрів від Києва. Добиратися можна маршрутним таксі, що вирушає від станції метро Святошин що чверть години. Також можна доїхати приміським електропотягом із залізничних станцій. Ми ж їдемо на власному транспорті із Ірпеня і вже за 15 хвилин будемо на місці. Щодо походження нинішньої назви селища існує кілька версій. За однією з версій поряд були землі поміщика фон Вьорзеля або Ворзеля. За іншою назвою, значить там вор це давнє українське слово межа. А зель вказувало на те, що там поряд була німецька колонія. Одна цікава гіпотеза одного із сходознавців. Він, до речі, мешканець Сірпеня, лихотворить його прізвище. От, він сказав, що походить слово горзи від давньосирійської мови, асирійської мови. Чому? Тому що в давнину, коли тут доходили сюди скіфи, то у перших загонах, у передових загодах скіфів були загони із асирійців. От, а, наприклад, давньою мовою є цікаві слова. Наприклад, варзів таке дуже схоже слово, воно означає болотяну залізну роду». Раніше в цих місцях були заболочені і тут добували залізну роду. Головна пам'ятка Ворзеля це будинок княгині Уварвої. Ба більше це одне з найкрасивіших дачних поселень початку 20-го століття. Воно, звісно, відразу впадає в око, а все завдяки незвичайній архітектурній формі. А саме ось такій башточці із флюгером та яскравому жовтому кольору. Будинок зведений 1902 року київським промисловцем на прізвище Септер, який вже в 1903-му продав його цукрозаводчику Терещенку. А той своєю чергою подарував будинок своїй доньці Наталі, дружині графа Уварова. Звідси і походить народна назва Уваровський дім придбавши дачу у Ворзелі, графиня Уварова прикрасила свої володіння різноманітними рідкісними рослинами і деревами цінних порід біля будинку. Був влаштований фонтан і прокладені гравієві доріжки. На той час сім'я Терещенків взагалі вважалася однією з найбагатших у Європі. А там і королі, і царі, і всякі віконти і так далі були. Тому настільки це була дійсно з великими статками сім'я. Так от, незважаючи на все це, Наталія Федорівна мала дуже таку Ну, можна сказати, просту спеціальність і освіту. Вона була за освітою медсестра кошерка, навіть не лікар, а медсестра, середній медичний персонал. Але за свої кошти в Києві вона збудувала два пологових будинки для бідних. На той час це був це був, можна сказати, прорив у медицині. Уварова із чоловіком і дітьми приїжджала до Ворзеля влітку. Її чоловік Сергій Уваров був неабияким шанувальником музики й театру. Можливо, і цей будинок вони придбали, оскільки тут просто неймовірна акустика. Після революції 17-го року Уварови іммігрують до Англії, причому цікавим способом. Революцию встретила Уварова в своем другом совсем поместье, в Житомирской области. Пришли коммунисты, постучали в дверь. Она вышла в простом одеянии, в таком ночнушке. Спросила, что вы хотите. Они сказали, позовите помещицу. На что она сказала, да, сейчас она подойдет. Закрыла перед ними дверь, вылезла через окно задней комнаты, села на коня и ускакала. У будинку графині розмістився Ворцельський музей історії, котрий називається Уваровський дім. Задля того, аби залучити до закладу якомога більше відвідувачів, функціонує він в режимі живого музею. Тобто, окрім постійних експозицій, тут проводяться різноманітні мистецькі виставки, творчі вечори, концерти, круглі столи та семінари. А ще час від часу в Уваровському домі знімають кліпи та кіно. Тож це справжній мистецький осередок із неймовірно за. Атошною атмосферою Ворзельський музей історії та культури Уваровський дім розташовується за адресою вулиця Курортна, 37 а працює з понеділка по п'ятницю. У вихідні тут проводять концерти. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсію. У виставковій залі є постійно діюча фотоекспозиція. Ворзель Стародавній, Ворзель Сучасний. Також є стилізована кімната ворзельських дачників початку ХХ століття, де зібрано старовинні ворзельські меблі, речі, документи. Окрім того, можна оглянути меморіальну експозицію, присвячену композиторові Лятошинському, який мешкав у Ворзелі. Його музична спадщина є золотим фондом української музики. Борис Лятошинський був одним із основоположників модернізму. В українській класичній музиці переважно більшість своїх творів він написав тут у Ворзелі, А це фігура всесвітнього значення в музичному світі. Музиканти інколи шуткують, ну а може і правду кажуть. Кажуть, що у світі знають тільки двох українських композиторів. Решту ми тут тільки знаємо. І це Микола Лисенко і Борис Лятошинський. А за цим роялем учень Бориса Лятошинського композитор Ігор Шамо створив гімн Києва, музику до пісні Як тебе не любити, Києве мій. Тоді Шамо якраз перебував у Ворзелі на оздоровленні. У дворику садиби відкривається напрочуд красивий ландшафт, неперевершене місце для відпочинку, для ворзеля, графський будиночок, справжня родзинка і візитівка селища також є пам'яткою, але природного характеру тюльпанове дерево. До тюльпанів це дерево прямого відношення немає. Це взагалі скоріше родич магнолії, але назву свою отримало завдяки ніжному зелено-жовтому цвіту, який з'являється навесні і схожий на ці прекрасні квіти. Посадили у Ворзелі тюльпанове дерево 1914 року біля садиби секретаря Київської земської управи на прізвище Жеребцов. І сьогодні ось це тюльпанове дерево вважається одним з найбільших в Україні. Вот таких тюльпановых деревьев в Украине совсем немного. Около 10. Но в Орзеле самое высокое. 30 метров в ширину на целый метр. В обнимку в три человека. Еще одна интересная особенность, что у него у листиков нету острого кончика. Он такой листик красивый в виде лиры. Кажуть, що у Ворзелі добре жити тим, хто любить ліс і тишу. Та, власне, ми й самі в цьому переконалися. Повітря тут насичене музикою та гармонією. А загалом, Ворзель це місце натхнення і теплих дружніх зустрічей. Якщо хто приїжджає до Ворзеля, то я хотів би порадити, щоб відчули дачну атмосферу, щоб відчули атмосферу відпочинку. І ми тут намагаємося, щоб це якось відчувалося. Друзі, не сидіть в Києві, виїжджайте за міст. При ярпенні чекає вас. Прирпіння зачаровує, будучи в Ірпені, обов'язково відвідайте садибу чоколова, де творилася українська література. Згадайте автора, не знайте, який тут народився, і не забудьте відвідати єдиний в Україні парк дерев'яних скульптур. А також завітайте у Ворзелі до музею історії та культури Уваровський дім, і подивіться, як виглядає тюльпанове дерево, якому вже понад століття. У народі кажуть, що гарний настрій це доброта і мудрість разом. Перерпіння вам такий настрій гарантує. Ну а з вами ж були прогулянки за замістом. Україна відкриває таємницю тим, хто відкриває для неї серця. Яким навіть дали власні назви? Наплик, наплико, наплико. Наплик. За 40-річне існування перебували господи. Переп... За сорокарічне існування якої відвідали це місце, боже, а що я так я кажу?